Сенат Польщі підтримав законопроект про допомогу українцям. І що тут важливо? Документ продовжує легальний статус перебування українських біженців до березня наступного дві тисячі двадцять шостого року, але визнає додаткові вимоги щодо отримання грошової допомоги в розмірі вісімсот злотих. Закон тепер посилює контроль над отриманням соціальної допомоги, і право на неї буде пов'язане з професійною активністю та навчанням дітей саме у польській школі. Винятком, наприклад, є лише батьки дітей з інвалідністю. Закон також запроваджує обмеження щодо можливості користування медичними послугами дорослими громадянами України. Йдеться, зокрема, про медичні та лікарські програми, лікувальну реабілітацію та стоматологічне лікування. Тепер закон має підписати президент Польщі. двадцять п'ятого серпня, я нагадаю, він наклав вето на законопроект про виплати і безкоштовне медобслуговування для безробітних українців. І він заявив, що допомогу мають надавати лише біженцям, які зобов'язуються працювати саме в Польщі. Ну а вісімсот плюс – це така от соціальна допомога під такою назвою, вісімсот злотих, це державна допомога для сімей, які виховують дітей, що прибули з України до Польщі саме через війну. Програма передбачає щомісячну виплату вісімсот злотих, це приблизно дев'ять тисяч гривень на дитину. Ну і тепер наші співгромадяни мають доводити, чому саме вони мають право отримувати цю соціальну допомогу.